Доброго дня, шановні глядачі! Мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка, можливо, в майбутньому покращить ваші результати. Сьогодні до вашого огляду хотів би продемонструвати технопланктон, на який я ловлю товстолобів. У своєму асортименті риболовному, коли я ловлю товстолобів, я стараюсь використовувати технопланктон чотирьох різних виробників. Для чого я так роблю? Коли приїжджаю на одну й ту саму водойму, стараюсь на 4 різних водилища, наживляю різний технопланктон від різних виробників. І далі на протязі рибалки дивлюся, який краще себе технопланктон зарекомендував. І в процесі рибалки далі я переходжу на той технопланктон і ловлю, щоб, скажімо так, збільшити ймовірність, скажімо, результативність, підняти максимальну результативність даної рибалки. Буває так, що на одній рибалці приїжджаю, ловить краще один технопланктон, а на іншій від іншого виробника краще працює. Можливо, від погодних умов це впливає, а можливо від того, що не на одному там і тому самому місці ловлю, зміщаюся по водоймі, де вільні міста є, і, можливо, це також якось впливає. Але замічав неодноразово, що ну, буває таке, що смаки і один і той самий виробник дуже гарно ловить, а буває від зміни місту і температурних умов від іншого виробника технопланктон працює краще. І один із таких технопланктонів, який я з собою беру, являється технопланктон МОЛІТРІКС. Він виготовляється у двох упаковочках. Одні упаковочки йдуть по два бочоночка, і також йдуть бочонки по 4 штучки в упаковочки. Сьогодні буду використовувати пряжене молоко. В одній з пачки упаковочки йде бочонок один по два бочонка йде, один бочонок вагою 90 грамів. Буду використовувати з ефектом флюоресцентним. Також в даного виробника МОЛІТРІКС досить високий асортимент різних смаків. Розпечатав одну упаковочку, бочоночка в кімнаті стоїть приємний аромат концентрованого пряженого молока.
Ну, скажімо так, досить-досить такий приємний запах. Хочу його протестувати у водоймі при певних температурних режимах водички. Подивимося, на протязі якого часу буде даний технопланктон пилить, і подивимося, який у нього буде флюоресцентний ефект. Вдалого перегляду. Набрав водички в ємність. Бачимо термометр, на термометрі плюс 25 градусів. Температура водички. Зараз будемо даний технопланктон розміщати у водички. Так, опускаємо його і дивимось. Так, і будемо включати таймер. Включаю таймер. Так, надіюсь, видно. Відлік часу пішов. Подивимось, як буде даний технопланктон пилити і на протязі якого часу. Пилить дуже гарно. І флюоресцентні такі полосочки шикарні. Ну, скажімо так, на жаль, камера трішки не передає тієї краси. Основну масу передає, але в реальності все набагато краще. Гарно, гарно. Досить гарно. Ось такий бочоночок. Пряжене молоко, флюоресцентне забарвлення. Шикарно все пилить. Бачимо 30 хвилин. Пройшло з моменту, коли ми технопланктон встановили в ємність. Бачимо яркий відтінок такого зелено-жовтого флюоресцентного відтінку. На відстані від технопланктону до дна такий, скажімо, ярко-флюоресцентний відтінок. Зверху чуть-чуть вище технопланктона, чуть-чуть світліший, але нижче такий кислотно насичений. Камера, на жаль, не передає того відтінка. Десь разів у 2-3 набагато яркіший, чим передає камера. Бачимо 1 годинка 4 хвилини. Робота Даного технопланктона. Сипе рівномірно, постійно. В перемішечку і крупненькі частинки падають, і дрібніші. Водичка гарно прийняла гарне забарвлення, взагалі шикарно. Водичка супер. Видно, що виробник не пожалів флюоресценції на даний бочоночок. 1 година 32 хвилини. Бачимо, наш технопланктон достатньо непогано пилить. Бачимо, водичка стала ще більш насиченішого флюоресцентного відтіночка. Поступово дрібні частинки осипаються. Із технопланктона бачимо. Технопланктон поступово працює достатньо непогано. 2 години 34 хвилини. Наш технопланктончик поступово пилить. Водичка набирає яскраво жовто-зеленого флюоресцентного окрасу. Колір такий насичений. Поступово крупні і дрібні часточки опадають вниз. Шлейф постійний. Уже бачимо, трошки знизу назбиралася невеличка гірка із даного технопланктончику. 3 години 1 хвилина на таймеру. Бачимо, що наш технопланктон ще досі пилить. Вода становиться такого насиченого кольору, жовто-зеленого. Видно флюоресцентну основу. Технопланктон гарно пилить. Дрібні частиночки постійно осипаються. Технопланктон в робочому досить гарному положенні. 3 години 47 хвилин. Бачимо, що даний кусочок невеличкого технопланктона остався. Водичка яскравого флюоресцентного забарвлення. Бачимо, що поступово таки іде шлейф. Зараз я попробую цей кусочок технопланктона витягнути, поглянемо. Бачимо ось такий Кусочок остався невеличкий. Я думаю, десь, якщо ставить пилить, орієнтовно десь ще б до 4 годинок він пропилив. Що хочу сказати. Тестування відбувалося у водичці 25 градусів, стояча вода. В реальності, можливо, буде швидше розставати технопланктон. В якійсь мірі, так як буде у водоймі невеличка дрібна рибка допомагати розбивати отакий комочок. І плюс, можливо, якщо вдень, то буде невеличка хвиля, яка також буде трошки пришвидшувати. Ну, загалом десь бачимо на тесті десь до 4 годин технопланктон простояв. У водоймі природній, можливо, буде трішечки раніше. Ну, в принципі, так як ми ловили із кумом, то десь він приблизно в районі 3 годинок більш-менш тримався даний технопланктон. І також показав досить-досить гарні результати. Підписуйтесь на мій канал, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка, можливо, покращить ваш результат в майбутньому. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.